Усіх рада бачити у себе на каналі. Ви бачите позаду у мене що? Кошик. Значить, ми в якому місті сьогодні? Новий Томисл. Сьогодні зранку така була погода. Спочатку дощик, потім так багато хмаринок. Ми взагалі не планували нікуди їхати. А потім якось так, знаєте, трошки сонечко почало прориватися. І ми так родиною вирішили, поїхали, мабуть, хоч на годинку погуляємо в Новий Томисл. І побачимо. Я вже скучила за цим великим кошиком і за цим містом. Сьогодні всі разом з вами тут погуляємо. Люблю дуже це місто. І ми тут були, мабуть, рік тому. Мабуть, не пам'ятаю, може, теж в вересні або в жовтні. Ну, час настав, і ми знову-знову тут. Всім гарного перегляду. Не забувайте щось писати. Наш тато вже ходить, обглядає. Ось так, ти знаєш, Женя, зараз глянула на цей кошик і згадала, мабуть, ми були в жовтні, тому що оця вся корзинка, кошик, вже були такі жовтого і червоного кольору рослини. А зараз усі ще зелені, бачиш? І хочу сказати, що цей кошик самий великий кошик у світі. Отакий сплетений, огромний.
Ось
Йдемо трохи обійдемо. А де Марійка з Іваном? Там біля фонтану. Давайте зараз обійдемо цей чудовий-чудовий кошик. Там не видно, ти бачиш?
Калина внутрі.
Ні, не калина, рябіна.
Рябіна.
Горобина. Марійка тут. Виглянда.
Всім привіт.
Всім привіт, Марійка каже. Гляньте, які тут, бачите. Ой, як вона пахне, ця лоза після дощику. О, ти ж бачиш, воно як гарно, воно дощик пройде, воно напитається водичкою і ще крепче становиться.
Як плели його, ти бачиш, воно все заплетене повністю.
Ну то звісно, що плели.
А ця вся корзина з якого матеріалу?
З дерева?
Але
Лози.
Так пахне тут вообще. Навіть, бачите, таке дно зроблено. Ось гляньте, ух, який кошик здоровенний. Я не знаю, скільки тут метрів, Жень. Метрів, мабуть, 7 чи більше.
В висоту?
Ну?
Метра
Та ні, не 4, ну я метр 76. Ти хочеш сказати, що тут дві мене більше.
3. Метра
Ось така. Марійка задрімала в самоході, так? Ти змерзла, доченька? А оце ще мені подобається оцей пристанок. Плац Неполеглості. Теж він такий весь в квітах, і квіти, мабуть, і навіть ростуть там на криші. Дуже-дуже люблю це місто Новий Томисл. Ось гляньте, прямо як із цього кошика ростуть дерева. І ти бачиш, і воно ж різні, різні дерева.
Ну, як в кошику різні речі лежать, такі дерева різні.
Ну так. Мені от, знаєш, що цікаво, як туди люди залазять внутрь, щоб там щось побачити, щось там, ну, якийсь порядок навести. Ось бачите, так вам покажу з центру. І навіть, бачите, ось ручка теж така зроблена. Ну, як справжня, справжня, хочеться сказати на російській корзинка, а на український кошик. Як справжній, справжній кошик. Ось сюди, ви знаєте, накидати восени, щоб дуже-дуже було багато таких овочів осінніх, кабаків, кабачків, буряка. І таку картинку можна було б чудово зробити з помаранчевих кабаків. Так? Ось гляньте, отак видно теж, який він оцей кошик. Дуже-дуже гарний. Скільки було праці, скільки люди оце працювали і плели. Да, Марійка? Ідемо там, що там, фонтанчик дивилися який?
Так.
І тут в цьому місті дуже-дуже багато різних всяких таких споруд саме із лози. Ну що, йдемо? Що ти там читаєш, тато? Що ти тут читаєш, Жень?
Wymiar tego kosza.
Тебе не чуть, треба голосніше.
Wymiary kosza tego napisane.
А ну?
Długość
В якому році його сплели?
В 2000 році.
У 2000 році?
Так, сплели. Довжина коша 17 метрів, ширина коша 9,5 метрів і висота коша 7,7 метрів.
Ну, як я казала, ти казав 3.
Ні, ні, 7.
Ти що, тебе щось не працює глазомір?
Ні, ну 7,7 це ж, мабуть, аж ото за тої этой ручки.
Ой, ну я не ну ти хочеш сказати, що від землі до ручки 7 метрів. Ти що, смієшся?
7,7, 8.
Та ну нема, та більше.
Почти.
Мабуть, само це дно.
Ні, ну як? Ну весь кош. Ось сюди дивись, висота 7,7 метрів.
Ну, ручка то не вважається.
Як це не вважається?
Ну, то тому що вона не вважається. Ну і йдемо далі. Ось бачиш, написано 50 чоловік його плели. 50 чоловік. Обалдеть. Це ж, мабуть, а тут не написано, скільки його днів чи неділь його плели. Не написано?
Ні.
Ну, яка ворона прийшла. Ось теж, бачите, яка корзинка з квітами. Які рішення. Ой, я чомусь тоді не пам'ятаю, чи була така корзинка, Кошик такий.
Була.
Був такий кошик, Маш?
Так, був.
Та був, конечно.
Ось яка, гляньте, яка, як сказати по-українськи, колонка, вже забула. І там навіть яка риба. Фонтанчик сьогодні працює.
Там даже зробив А, ні, що тут зрізано.
І ось, бачите, і там теж, де ото ростуть квіти, теж зроблений все-все-все із лози. Як фонтанчик працює. Вже прохолодно на вулиці так. Досить прохолодно. А мабуть, влітку тут дуже-дуже добре. А влітку щось у нас не було часу, коли приїхати.
Ось бухгалтера. А ось тобі там завжди.
Угу. Тут все місто в таких плетених кошиках. І не тільки в кошиках, і тут дуже багато різних всяких, як то скажуть, сплетених скульптур. Там далі є музей із лози. Ми теж
Зараз піде.
підемо. Марійка, Іван, ой, як у вас там справи в школі?
Так.
Глядачі питають.
Все добре.
Все добре. Уроки робимо.
Так.
Що?
Книжки ніяк не видадуть, да?
Так, ще не видали навіть книжки.
У мене завтра 8 уроків.
8 уроків.
У мене тільки 6.
Тебе 6.
Так.
А як тобі, Іван, щось відрізняється уже 6 клас?
Ну, поки що ні. Поки що ні, бо ще так не почалося все, тільки розказують, що буде.
Так.
Так.
У вас хлопчик появився з України, ти казав, так?
Так, Єгор.
Ну,
У мене два хлопчика з України появилися.
вони все ж таки виявилися українцями, так? А ти думала, що вони поляки.
Я думала, що вони поляки, але вони українці.
Ну, все добре?
Так, все добре. У нас все добре. В школі все.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Так, ставте лайк.
<laughs> Молодці. Я хотіла вас ще щось про школу запитати, а ви вже не хочете нічого розказувати.
Нічого, у нас все добре.
Угу.
Металевий.
Зараз ми заходимо на оцю нашу улюблену вуличку. Вулиця називається Адама Міцкевича. Марійка вже знайшла ровер такий.
Без педалів, да?
<laughs> Можна проїхатися. Мабуть, і мені треба сісти, хоч посидіть, як я не вмію досі на ровері їздити.
Він високий.
Високий? Ну, то для мене якраз.
Дуже.
А ну дайте, мама спробує.
Для мене дуже високий.
А тут немає як зробити.
А отак треба залазити. Да, отак. Раз.
А тут як А, нормально.
Ну як-небудь.
А, мам, так тут написано «Общий omnis ровер».
Що?
Це значить, що, наприклад, якщо ти сюди приїхав з ровером, то ти можеш сюди причепити свій ровер.
А, ну в мене нема ровера. У мене тільки два колеса. Ой, а де тут потриматися? Так я хотіла якось красиво. Так.
Дивись, не впади.
Поїхали.
Бо ти і на...
Поїхали.
Все, приїхали.
Да. Так, а ну потримай. Ну так. Ще раз поїдемо.
Пам'ятав, як в пісні в якій.
Я буду долго гнать велосипед. Підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайк. Марія, уважай, щоб не спадло.
Ну, тихонько. Тримайся. Де ж їдеш? Їду, їду, їду. Людей мало.
Ну. Пошли далі. По вулочке там, Маш, есть еще один ровер.
Іде.
Ідем.
Марійка. Так якось bardzo швидко стало зимно.
Ну, осінь настає. І ще не настала, а вже настає.
Ну як це не настала? Вже настала, вже ж місяць та осінній, вересень.
Ну так, але ж осінь приходить.
Вже і льоди, і ще
Як... Коли приходить? Коли приходить осінь? Якого числа?
21-го.
Вжесня. Так?
І ось тут теж, бачите, із лози
Корзинки.
корзинки, ось така вуличка, вся з такими фонарями. Ну, а тут такі маленькі магазинчики.
Теж із лози, дивись, криша зроблена.
Ага, ну тільки в цьому, а далі я не бачу, щоб із лози. Людей мало, мало людей. Навіть там в тих кафешках, таких вуличних, теж мало людей. Ось тут ровер, і там ще далі, по-моєму, є ровер.
А, такий самий, да?
І ось тут така ваза із лози зроблена.
Бачите, як тихо-тихо. Ми і в тім році, коли були, я теж замітила, що було дуже-дуже мало людей. Такі, а може, знаєш, може, всі люди зараз там, в тому музеї з лози, і там же парк є.
Ну, то зараз прийдемо побачимо. Ну, зараз прийдемо побачимо.